Скільки ж воно коштує і що це за цифри? Розбираємося сьогодні. Друзі, розрахунки СЕС на 10 кВт починаються з 9 хвилини цього відео. Знаєте, з чого починається ранок о 9 годині, коли в тебе стоїть СЕС? Ти бігаєш і включаєш усе. Два насоса, два кондиціонера.
Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ох, і насипаєте ви коментарів. Більше, більше. <laughs> Яку ти дурню рекомендуєш усім. От, ти взірвеш купу народу тим бойлером. Хм-хм-хм-хм. Слухайте, якщо ви бачите, що на заборі написано слово «хм», то що ви, біжите писати на свій забор так само? <laughs> Треш думати. Одна панель, один тен. Якщо ви починаєте там писати, що <laughs> ти підключив на реле бойлера, йому буде хана, по-перше, дивіться уважно. Я не підключав на реле бойлера. Все навпряму. Одна панель не може нагріти 80 літрів води за світовий один день. Сказав це у відео. В наступному, якщо панель ваша стоїть на рівному місці, тобто не крутиться за сонце, діла не буде до кип'ятка. Це перше. По-друге, бойлер має редукційний клапан, тобто клапан захисту. Зрозуміло, так? І він розрахований на конкретний тиск. І після цього він спрацьовує, скидає лишнє. Ну, це для тих, хто взагалі не знає, просто пише і все. Ну добре, та ви пишіть. Пишіть, мені <laughs> цікаво відсоток людей, які хоч трохи щось знають, і які не знають зовсім нічого. Теж цікаво подивитись на це. Ну і любителям писати там: дуга, постійний струм, небезпечний. Слухайте, показники я показував. 28 вольт під навантаженням. Іде близько 8-9 ампер. І це тільки те, що йде в обіднішній час. 2 години, там 3 максимум. Ну, небезпечно. Що таке небезпечно? Небезпечно, я вам скажу, жити взагалі в Україні. <laughs> Розрахунок на те, що бойлер завтра тебе вб'є. <laughs> Коли на дворі гуркотить з усіх сторін. <laughs> Ну, цікаві хлопці бувають. Почули дзвін і не знають, де він. Це так казав мій дід. Слухайте, а можливо, зробимо тест? Я, ну, бачите, сьогодні затягнуто все. Дочекаємося сонячної погоди. Я візьму ту одну панель, під'єднаю до неї тен на 36 вольт. Не 24, а 36 у мене є. Ще один. От, я викручу його з батареї. І возьмемо терморегулятор. І будемо, ну, там, разів хоч 50 щолкнем. Тобто, розумієте, 50 разів, якщо у вас яким-то, я не знаю, чудом загріє <laughs> панель одна до 80 градусів, той бойлер, реле вимкнеться. Вимкне той тен. Таке буває, якщо ви 5 днів не були вдома, <laughs> ну, можливо, 2, можливо, 3. От. І таке шкварить сонце, і вона от може це зробити, і релюха вимкне. Вимкне. Ну, от. Ми з вами спробуємо разів 50, отак раз, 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 під навантаженням, все чітко, і подивимося, згорить чи не згорить. Ми зробимо це. Пишіть в коментах, якщо вам це буде цікаво. Так. Ти почепив третю батарею, тепер в тебе буде розбалансування, не заряд, не дозаряд, перезаряд. Діч. Що там іще? Ну, давайте так. О. Конкретно, якщо ви нічого не можете написати, то я вам, звісно, дякую за комент. Це тільки додає <laughs> бабла з Ютуба. Ну, от. Але якщо конкретно розбирати, то заходимо в додаток G-Kong і все дивимося. Так, дивіться, три акумулятора. Почнемо. Номер 1. Роздріб по елементам. 2 тисячних. Зараз іде заряд, струм 28 з копійками ампер. Дивіться, номер 2. Номер 2. 24,5 показує заряд. Ну, можливо, воно змінюється постійно, можливо. Роздріб 7 тисячних. 7, 6, 6 тисячних вольта. Тобто, йоханий матрьоханий, все супер. І номер 3. Останній акумулятор, який я почепив.
Значить, заряд зараз іде 29,7. Таке, як вийшло сонце, а воно трішки таке вийшло. Ага, вже знову 22. От, ну, коротше, 20. Так, роздріб 9 тисячних. 9 тисячних. Ну, які питання? Раз зайшов там на 2 дня, на 3 дня, продивився, провірив. Все чудово. От, так, все тут супер. Покажу вам іще, як я той акумулятор <laughs> підчіпляв, коли в нього був заряд всього лише там 50 вольт, а на тих двох перших акумуляторах було 57. Показую. Так, друзі, от повісив я третій акумулятор. Дивіться, через дроти. Значить, він ще не підключений. Тут уже всі дроти під'єднані, так? Плюсовий, мінусовий іде не під'єднаний. О, через дроти пішло, пішло, пішло. І як завжди, що тут у нас? Зараз буде пожежа. Горітиме ой-ой-ой. Коротше то кажучи, значить, цей акумулятор у нас 51 вольт. Ці два акумулятори в нас 57 вольт. Ще одне питання цікаве. Твій інвертор, він гуде, шумить. Я коли включаю, слухайте, зварювальний апарат, а я тут тільки працюю. От, він перебиває повністю геть усе. Все. От. Значить, далі. Шумить він тільки в той момент, коли йде або потужний ну, видобуток електроенергії, або бере потужний заряд. В інших випадках він фактично це на добу буквально там 2 години, скажімо так. В інших випадках він тихенько, тихенько там затихає і там включається тільки іноді. Значить, зараз давайте обговоримо комент, коли ж ця вся лабуда оця окупиться, і чи взагалі варто її поставити, чи ні. Поїхали. 6 кВт. 6,5. 5,5. І отак от користуємося щоденно. Бачили показники?
В середньому цей показник, в середньому, я так підрахував за декілька останніх днів, от, він складає десь 4 кВт на годину. 4 кВт на годину. Розумієте? Коли в тебе з'являється електроенергія на шару, ну, тобто ти вже вклав гроші і все, далі воно на шару, то ти десь о 9 ранку починаєш бігати і думати, <laughs> щоб його ще включити. Тобто два насоса, кондиціонер, там, ну, про холодильники, там таку всяку лабуду. Я взагалі мовчу, то таке, то взагалі нічого. Холодильник той там 200 Вт нещасних, от, це як лампочка, от, ну, інверторний. Щось там, якісь там освітлення, телефони, то все взагалі, ну, фігня. Ну, от, кондиціонер взагалі виключається, ось тільки сьогодні виключився. От, бо, ну, ви бачите, так, і трошки прохолодніше стало. От, потому, блін, електроенергія зараз не рахується. Просто. Просто ти отак береш його, навантажуєш і все. В тебе відкриваються більші можливості. Якщо ти раніше економив, там, не поливав той, блін, садок, бо, ну, щоб, знаєте, щоб там якісь не перед той, не переплатити грошей, там, блін, думав, як би його ночі включити, щоб удвічі дешевше. Я навіть зварював, бувало таке, що ночі. Ну, слухайте, тепер трошки порахуємо. Так, друзі, от бачите, світло сяє, тепер вмикнув його і все нормально, і хай сяє. Навіть якщо воно не потрібно. Розрахунки. Значить, 4 кВт на годину середнє споживання. Помножаємо на 4,35. Це те, що коштує, якби я це брав з мережі. 4 кВт – це щоб собі ні в чому не відмовляти. Працювати, будинок, там поливання і кондиціонер, підігріви, все, що вам забажається. Консервація. От, від індукційної плитки отака штука. Значить, дорівнює 17 гривень 40 копійок на годину. Їдемо далі. 8 годин це я беру денний час. 8 годин. Це такий мінімум, скажімо так. Значить, 8 годин помножаємо на 17 гривень 40 копійок, дорівнює 139 гривень денний час. І їдемо далі. Рахуємо з вами нічний.
Друзі, залишається 16 годин. Так? Беремо мінімум 1 кВт вночі. Тобто це і вечір сюди там іде, і там який-то ранок. От, всього лише 16 годин. Залишок 16 годин, 1 кВт всього лише, якщо, можна то і більше, але якщо. Виходить у нас 69 гривень 60 копійок. Це нічна економія. Їдемо далі. Складаємо ці всі цифри. У нас виходить 208 гривень до доба. Хто-то писав в коментах, я використовую всього лише 300 кВт на місяць. Я вам вірю. Якщо ви використовуєте мало, то вам і не потрібна така СЕС на 10 кВт. Вам, можливо, достатньо буде на 3 кВт, на 4 кВт. Сам інвертор, а потреби ваші будуть у половину менше для того, щоб берегти той інвертор. Можливо, так. Але в мене робота, тому я використовую більше. Набагато більше. А тепер іще більше. Тому що я вже не рахую ті кіловати. Мені не потрібно їх вже економити. Зрозуміло, так? У нас всього 31 день. 31 день. Помножаємо це все діло і маємо цифру. Чого ви скажете, чого 31, там давай 30. Нічого, беремо 31. Тому що тут навіть занижені показники, це може бути на порядок більше. Ще ж при тому під'єднаний сусід. Не забуваємо за нього. Значить, виходить сума 6448 гривень. Ви скажете зараз, що оце ж те, що на місяць, а потім же ж зима, а зимою не буде ні хріна, там чи ще щось, яка то діч. Поясню. Дивіться, таку цифру я беру 6 місяців. 6 місяців. Наступних 3 місяці. 3 місяці ми будемо мати половину з оцього. Тобто я буду розраховувати на половину. Тобто 3224 гривні. Це буде 3 місяці наступних.
Із цих 3 місяців ми розуміємо, що 1,5 місяці це вже перед зимою, осінні місяці, і 1,5 місяці це в нас після зими, скажімо так, весінніх 1,5 місяці. І ще залишається в нас 3 місяці зимових. Я буду брати ще половину з оцього. Тобто половина швиденько. Тобто це буде 1/4 з цієї суми і половина з нижньої суми. Це в нас виходить 1612 гривень. Так, ще 3 місяці. От такий в нас вийшов рік. Тобто 6 місяців ми реально, тут може бути більше, це 100% більше, але ми беремо так, щоб для скептиків. Зрозуміли, 3 місяці там осінь, скажімо так, весна, і 3 місяці ще менше. Так, друзі, ну і швиденько, якщо це число перемножити на 6, у нас виходить 38 688 гривень, нема куди писати. Якщо цю цифру помножити на це число, буде в нас 9672 гривні. І перемножаємо це число на 3 місяці, виходить в нас 4836. 53 196. Не зважайте на мій карявий рукопис. Ще обов'язково ви кажете, так він же ж іще бере з мережі. Друзі, з мережі, я вам скажу, поки є, ну, така от погода, як зараз, то там сонце, то хмарно, то таке сяке. От, в мене автомат на мережу просто вимкнений і все, вона мені, ну, взагалі не торохтить ні в яке місце. Так що щось там натягує з мережі інвертор 200 чи 300 Вт за годину. А якщо мережа відключена, і там ДТЕК грає на піаніно, вам включив, виключив, включив, виключив. Це, дивіться, добре, зараз почали взагалі не виключати. Я дружині так і сказав. Тільки встановимо все, не будуть вимикати. Так воно і є. Ну, а тепер банально просто. Якщо я посуєтився заздалегідь, назбирав ці акумулятори, назбирав гроші, це було важко, і Купив, склав ці акумулятори своїми руками. Все почепив своїми руками. І панелі, і все на світі. Це я показував в попередніх відео. Хто не бачив, заходьте, будь ласка. Обійшлася мені ця вся станція. Там основні компоненти 150 тисяч гривень. Це тотально була там такий тотальний пошук. Дуже важко. Якби я зараз іще раз захотів, то важко було б це все знайти. Елементів немає. Дзвонив я одним, другим, третім. Немає. 2-3 місяці очікування будуть елементи. Чи феруми, чи літій-іонні, там, неважливо. Це окупність оця за ціною на сьогоднішній день 4, скільки там, 4,35, ну, близько, ну, 3 років. І саме цікаво, це 4,35. Якщо буде 7,80 чи 12 гривень, невідомо, що буде завтра. Маємо на сьогодні таку цифру. А що буде завтра? По 7,80, якщо уявити, то це вже не 3 роки. <laughs> Це вже, ну, там, рік з копійками. І саме головне те, що я маю, не те, що там вона окупиться мені чи за 3, та хай навіть за 5. Все одно. Це інвестиції, які мені дозволяють працювати. Зрозумів? Звичайно, там може градом побити, може там якась буде небезпека, ще щось там, щось згорить і таке інше, все воно ремонтується, це таке. Автомобіль ти купляєш беушний, нема ніякої гарантії, який би він не був. Немає гарантії нічого. Ти купив, от, поламалась деталька, ти в смітник все викинув, да, той автомобіль, не став ремонтувати, та ні, не буду. Ну це таке, знаєте, ну так думати, як хтось там пише і не раз, ну я б не став. Я і не став, і тому маю те, що маю. От. Я взяв собі 10 кВт інвертор не для того, щоб видобувати з нього 10 кВт. Я взяв для того, щоб видобувати з нього постійно там 5-6 кВт, і в нього був при цьому запас потужності. Все. І отак, друзі, себе інвертор веде, коли він зарядив акумуляторну батарею. От, на будинок зараз от в дану секунду не йде нічого. Все виключили для того, щоб вам показати, як він. Тобто тут йде зараз близько 400 Вт.
Отака от тиша. Фактично, отака тиша стоїть тільки тоді, коли він не, ну, блін, 400 Вт. <laughs> Все. Пишіть ваші коменти, що ви думаєте на цю тему, скільки кому обійшлося і коли воно вам все це окупиться. І якщо це потрібно, щоб воно окупилося. Якось так. Всім успіху, натхнення, бережіть себе.